У дванадцятому турі першої ліги чемпіонату України з футболу тернопільська «Нива» грала на виїзді проти «Фенікса-Маріуполь» у Львові. Господарі підійшли до поєдинку з серією без перемог у чотири матчі. Гості ж приїхали на гру після виїзної перемоги над харківським «Металістом» у минулому турі. У дебюті поєдинку команди активно обмінювались ударами по воротах. У підсумку на тридцять четвертій хвилині рахунок відкрив Богдан Юліан Вишинський. Після точного прострілу Мілана Михальчука півзахисник підкинув м'яч і потужним ударом відправив його у ближній кут воріт. Результат першої половини зустрічі нуль один на користь «Ниви». У другому таймі гравцям «Фенікса» не вдалося відновити рівновагу на табло. Натомість тернополяни ефективно виходили у контратаки. В одній із них вдалий забіг провів Мілан Михальчук, який обігнав двох суперників, а перед штрафним майданчиком його збив капітан господарів Роман Білий. Головна арбітриня матчу без вагань призначила пенальті, яке реалізував Дмитро Галадей, що з'явився на полі після заміни. Востаннє нападник забивав ще у першому турі одеському «Чорноморцю». Підсумковий результат зустрічі нуль два на користь «Ниви».
Звичайно, прийшлося нам відкриватися в кінці гри. Нива користалася тим, досить якісно вибігала. На рахунок другого гола, який вони забили, в мене є сумніви, що там був одинадцятиметровий. Я ще не дивився, але чесно, сумніви є. Цей гол трошки надломив, але, але, але рухаємося вперед.
Ми можемо сказати, що Фенікс Маріуполь теж тиснув на нас. Перший тайм вони грали по вітру, нам було важко вийти через коротку передачу, шукали вільний простір, але не все так легко, легко було. В принципі, задоволений першим таймом, і в другому таймі, звичайно, легше було, тому що і грали і по вітру, і вже були вільні зони, простір був, от ми хотіли на контратаках зіграти, що призвело до пенальті два нуль. Я думаю, що сьогодні справедливо перемогли.
Завдяки перемозі підопічні Юрія Вірта вдруге в сезоні піднялися на четверту позицію в турнірній таблиці першої ліги. У наступному турі «Нива» зіграє в Тернополі на стадіоні імені Романа Шухевича проти Хмельницького «Поділля». Початок матчу о шістнадцятій тридцять. Трансляцію можна буде переглянути на телеканалі T V чотири в ефірі Т два, у кабельних мережах, а також на ютуб-каналі П Ф Л.